Ой, а на цій галявині дивіться хто. Карлсон. Бо він був на прогулянці і зустрів багато-багато в нас комах. Йому стало так цікаво, що він вирішив всіх перерахувати. Давайте ми з вами йому допоможемо. Спочатку будемо рахувати зелених комах. Давайте, скільки їх? Порахуйте. 5. Молодці. Ой, квіточки він хоче перерахувати. Давайте йому допоможемо. 1, 2, 3, 4. 4 квітки. Розумнички. І останні з чорними крильцями комахи. Рахуємо. 1, 2, 3, 4. Правильно. Тепер ми будемо рахувати метеликів. Спочатку рахуємо коричневі. Рахуйте самостійно. Скільки? 4. Далі світло-зеленими крильцями рахуємо. Теж 4. І останні жовті рахуємо разом. 1, 2, 3, 4, 5. Молодці! Дивіться, скільки багато приповзло ще мурашок. Давайте їх порахуємо. Спочатку світло-коричневі. 1, 2, 3, 4, 5. Молодці. Наступні рахуєте самостійно червоні. 3. І останнє рахуємо темно-коричневі. Теж 3, розумнички. Дивіться, скільки тут багато різнокольорових метеликів. Давайте порахуємо спочатку рожеві. Рахуємо разом, бо їх багатенько. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Далі блакитні. 1, 2, 3, 4. І останні зелені рахуйте самостійно. Скільки їх вийшло? Правильно, 4.